Всіх вітаю! Сьогодні з вами я і сьогодні на чергове розпакування ось такого ось телефону Xiaomi 14T Pro. Xiaomi HyperOS. Так, що у нас тут? Xiaomi 14T Pro, 12 ГБ оперативної пам'яті і 1 ТБ вбудованої. Зарядний пристрій рекомендований від 10 Вт до 100. Ось. Ну, ось такий телефончик. Давайте відкриємо. От, плівку вирізали на зворотній стороні. Обережно. Що ми тут всередині бачимо? Відкривається такий бокс з написом Xiaomi. От. Достається такий чехольчик, як завжди. І ось безпосередньо сам наш телефон. Xiaomi 14T Pro. So Engine with. Щось незрозуміло там прописними. Що ми тут маємо? AI Експерт, оптика. Ага, це, мабуть, оптика Лейца. Да, це оптика, тут щось про оптику цю написано. З такою-то оптикою. Частота обновлення екрану 144 ГГц. AI дисплей. Зарядка йде прискорена при 120 ваттній зарядній станції і 50 Вт. Угу. 50 ваттний безпроводна зарядка. Тобто ця моделька підтримує ще безпроводну зарядку. У мене, правда, немає для перевірки, але поки повіримо, далі будемо перевіряти. Ну і саме головне, процесор MediaTek 9320+. Ось, як завжди, запакований ось такий от у нас чехольчик. От. Ось такий у нас телефон. По розміру телефончик у нас 16 на 7,5. На дотик дуже приємно. Як ми бачимо, ця кнопка рефлена, це ввімкнення. Звук трошки вище, збільшення, зменшення. Під корпус таким образом. Корпус, до речі, повинен бути Алюмінієвий. І ця частина, по ідеї, теж повинна бути алюмінієва. Так от. Лейца. Тобто оптика Лейца. От. Три однакових розміри камери, а дійсно три камери і один спалах у нас. Xiaomi. Made in China. Модель 224 07 FP N8 EG. От така от моделька телефона. Внизу на нижній частині у нас динамік, зарядна Type-C, роз'єм підключення Type-C. І тут для SIM-карт. Ну і це мікрофон. Бачите, всі тут винесені. На іншій стороні тут у нас взагалі, в принципі, нічого немає, але ось такі от вставки є. Не знаю, можливо, вони будуть світитись, можливо, ще якось реагувати, поки невідомо. Але на зовнішній стороні їх також трошки помітно. До речі, на екрані у нас вже є наліплена плівка захисна. От, тоненька така чисто захисна плівка. На верхній частині інфракрасний світодіод і додатковий динамік, мабуть, і мікрофон. Хоча не знаю, можливо, чисто динамік для створення об'ємного звуку, тому що інші моделі мають з двох сторін, деякі моделі з двох сторін мають мікрофон для того, щоб записувати було чітко звук. Так, по телефону зараз трошки пізніше вернемося. Давайте відкриємо, подивимося, що у нас тут. Як завжди, ключ для відкриття блоку для карти пам'яті, зарядний кабель, шнурочок наш, дуже товстий, ну, сантиметрів 50, по ідеї, должен бути. Документація, там різні сертифікати, застереження на різних мовах. Ну, як завжди, от така от лабуда. Ось. Тут достається Nano 7 написано. Одна, дві, не знаю. Зарядний від 10 до 100 Вт. Чомусь від 10 до 100 Вт, якщо спереду, де наш, ось ця частина, тут написано 120 Вт суперзарядка і 50 безпровідна зарядка. Ну і ця частина інструкції. Ну, це таке не цікаво. Чехол. У такому чехолі сам чехол на дотик. Дуже приємно. Всередині написано Xiaomi.
Designed by Xiaomi. Такий сіренький чехол матовий. Напис Xiaomi блестящим таким. Зверху у нас прорізі для інфракрасного датчика та динаміка. Ну і знизу у нас прорізь для динаміка, для під'єднання і для мікрофону. Тобто ця частина у нас закривається повністю чехлом. От. Ну, в принципі, все. Дуже зручно, приємний на дотик. Ця частина задня телефону, як бачимо, така, навіть не можу передати відчуття. І вона така, як перламутрова трохи. Якщо так видно. Спробую. Ось, ну давайте зробимо перше вімкнення телефону. Xiaomi, Android. Ось перше вімкнення. Вібрація пройшла, мабуть, загрузка. Тобто більш ніякої візуалізації немає. Чи йде загрузка, чи не йде загрузка, чи що сталося. Ось пішла візуалізація. Xiaomi HyperOS. Далі. Так, звичайно, вибираємо українську, є збільшити розмір одразу. Так, інші регіони. Нам поки інші регіони не цікаві. Правила та умови, угода користувача. Відмітку я прочитав, все погоджуюсь. Далі. Налаштування з допомогою іншого пристрою. Щоб скопіювати налаштування облікового запису, то що з іншого телефону чи планшету, розблокуйте його і тримайте неподалік. Пристрій Android, iPhone або iPad. Поки пропускаємо. Перевірка сім-карти теж пропускаємо, тому що в нас немає. До речі, треба буде. Активуйте eSIM, тобто тут є SIM. Так, пропустити. Мережу пропустити. Сервіси Google. Зразу йдуть по замовченню вімкнені. Вибираємо, що нам потрібно, поки прийняти. Тільки блокування, розбличчя пропустити. Основні налаштування. Теж все, бачите, вімкнено у нас одразу. Оновлювати, дозволити системи, якість, покращення, автоматичне оновлення, надсилати дані. Тобто все у нас добре. За замовченням. Ага, бачите, Mi Sense якийсь. Рекомендуємо. Ага, це тема. Ви завжди можете за замовченням. Давайте виберемо Mi Sense.
Так, Mi Sense за замовченням всі бачили, скоріше всього. Класичне меню програми. От, давайте класично залишимо. Підготовка системи. До речі, Bluetooth вже ввімкнений, як бачимо. Заряд батареї 22%. Налаштування завершено. Далі. Мобільні не виявлені. Натисніть. Netflix, Game Center, Gaming, більше програм. Програми по замовченню, які стоять. Системні програми, погода, календар, нотатки, безпека, провідник, музика, Xiaomi Communication, калькулятор, годинник, завантаження, сканер, послуги та зворотній зв'язок, Mi пульт, компас, Mi Mover, диктофон. Так. Гугловський, ну, як завжди, той самий набір. Галерея, тема, дзвонки, смс, Google, камера. Не дозволяти. Виберіть стиль. Свіжі та яскраві, натуральні та реалістичні. Угу. Свіжі та яскраві. Давайте. Ага, бачите? Десь Vibration. Використовувати. Угу. А тут у нас. Ага, бачите, натуральні та реалістичні використовувати. Далі тут Vibration, тобто два типи при. Давайте. Що це? Переведіть, щоб відкрити меню. Ага, бачите, як тут меню відкривається. Камера AI, сітка, відстежуючий автофокус. Тобто дуже багато цікавих налаштувань. Ось у нас перемикання, от Vibration, Authentic. Тобто автентичний або вібрація. Так. Давайте спробуємо збільшення. Тобто у нас збільшення є п'ятикратне оптичне. Давайте. О, дивіться, як чітко. І можна далі програмне. Далі, далі. А ну. Цікаво. Що воно зробить? Не фокусується, бачите? Може, відстань треба фокусно зробити трошки більше.
О. Ну, 20-кратний, бачите, 20-кратний ще у нас працює. Ні. 18, 19-кратний. І це, бачите, як волокна кожну збільшує дуже чітко. Кіно, відео. Угу. Тоже фото, портрет, документи, ще кіно, відео і профілі. Режим відео. Автоматично фокусуйтесь на головному об'єкті, він плавно перемикати фокус або на кіно. Master Cinema. Тобто дуже цікаво. Функції треба буде спробувати. Ну, це таке. Давайте зайдемо в налаштування. Побачимо, що у нас скаже Xiaomi. Так, Xiaomi 14T Pro. Пам'ять. А тут цікаво про пам'ять. Використовується 25,5 ГБ із 1 ТБ. Плюс 32 ГБ. Цікаво, що це означає, поки не знаю, не розібрався. Доступно 1 ТБ. Програми дані 168 МБ вже, зображення 1,87 МБ. Системні файли 15 і система 10. Тобто система займає 10 ГБ і системні файли ще 15 ГБ. Тут що у нас є? Оновлення сховища, оптимізація сховища, глибоке очищення, розширення сховища UFS. Що це означає, поки не знаю, не буду залазити, щоб щось нас не зробити. Версія Android 14, UP1I, тобто номер ви бачите, версія системи 1.0.8.0. Оновлення системи безпеки 24 рік, 10 місяць, перше число. Ну, ось, в принципі, основні такі. Давайте подивимося ще, які в нас є програми. Програми, всі програми. Ось програми, які вже стоять безпосередньо. Запис екрану, інтерфейс системи, календар. Дуже плавний відгук іде. Пролистуємо. Тобто деякі ми бачили, деякі MiCoin не бачу такої програми. Mi Store поки заблоковано, тому що немає доступу. Smart Cards, Xiaomi Cloud. Ось, в принципі, весь перелік.
Ну, такий от телефончик. Так, давайте, до речі, зразу, може, використаємо засіб для вилучення карти і подивимося. Тому що в деяких описах написано дві сім-карти фізичні, в деяких одна. По факту ми бачимо, тут тільки одна сім-карта можна вставитись. І одна, відповідно, буде працювати як є. А, ні! Дивіться, як тут зроблено. Сім перша з цієї сторони, сім друга з цієї сторони. Тобто тут зроблено двохстороння, не длина, а двохстороння, тобто з двох сторін щитуються мікросімки. Face to screen і підпис обличчям до скріна, тобто екрана. От вони тут підпружинюються, і тут ще, до речі, є оця ось червона. Зараз покажу. Ось червона така резиночка, уплотнитель для того, щоб туди не попадала пиль, волога. Ось дивіться. Захист для того, щоб захищати наш відсік сім-картами від пилу, бруду та вологи. Ну, в принципі, це все, що можна було показати в такому відео розпаковки такого телефончика. Ось, сподіваюся, ви побачили для себе все, що хотіли. От. Будемо використовувати. Ну, поки відгуки на всі телефони поки нові, зразу, тому все працює дуже швидко. На дотик, ще раз повторюсь, дуже приємно. Ага, бачите, у нас тут вставки ще згори і знизу такі. Ну, це, мабуть, просто вставки, тому що ніякого світла чи ще чогось немає. На цьому все. До нових зустрічей. Ставимо вподобайки, кому сподобалось відео. Підписуємося на мій канал. Всім гарного дня, тихої ночі. Все буде Україна. Всім бай!